На мій погляд, немає нічого більш безглуздого і несуразного, чим прийняття за істину і міцно вкоренившися в суспільстві думка о простоті сільського життя і духовного здоров'я. Якщо я скажу вам, що місце дійства мого розказу село, і оповідає він о біді, ставшися в склепі, з місцевим трунарем, незграбним, недородним та товстошкірим, то всякий нормальний читач вправі чекати від мене кутової, навіть комедійної історії. Та Бог свідок, що про події, про які я тепер, після смерті Джорджа Берча, можу розповісти, є свої темні сторони, перед якими міркнуть наші самі страшні трагедії. Після цих подій Джордж зробився калікою і в 1881 році змінив професію. Але ніколи не розповідав, що з ним сталося. Вважалося, що Джордж покалічився, невдало впавши, коли вибирався із склепу на цвинтарі Піквелі, де просидів взаперті 9 годин. Це все чиста правда, але було в цій історії і інші обставини. Старий трунар був черствий і не вірив ні в які забобони. Кажучи прямо, Джордж неохайний, байдужий і нікуди не годився професіонально. Думаю, все ж, він не був дурною людиною. Просто він був робочим інструментом, створінням бездумним і п'ющим. Мені складно вирішити, з чого почати історію Берча, бо оповідач я недосвідчений. Ймовірно, з холодного грудня 1880 року, коли земля промерзла і трунарі виявили, що до весни рити могили не вийде. На щастя, село було невелике і вмирало тут рідко, так що можна було дати усім мерцям тимчасовий притулок в старому склепі. А трунар зробився ще більш апатичний, чим зазвичай, і в цю мрзрячу погоду як будто превзійшов сам себе. Ще ніколи досі він не збивав таких хліпких і потворних гробів.
Одна труна вийшла взагалі на пів метра коротше, чим потрібно. Але в Берчі проснувся практицизм, і замість того, щоб відкинути потворну коробку, він прийняв для нас істину жахливе, а для трунаря цілком логічне рішення. Він вибрав тіло старого Мета Фендера, якого недолюблював при житті, за його злопам'ятність та мстливий характер. Трунар узяв сокиру і відтяв містеру Фендеру обі ноги по колінні чашечки. Наступила весняна відлига, і Берч заправив бричку і поїхав за тілом Мета Фендера для поховання. День був ясний, але дув сильний весняний вітер, і Берч був радий попасти в укриття. Він розпахнув залізні двері і увійшов в темний склеп. Більшості з нас було би неприємно знаходитись в цьому сирому місці з гробами. Але Берч не виділявся чутливістю і його хвилювало лише поскоріше поховання тіла. В склепі стояв полумрак в той самий момент, коли Берч знайшов потрібну труну. Раптом порив вітру захлопнув двері, і трунар опинився в глибокій темряві. Скрізь маленьке віконечко пробивався промінь світла. Берч, чертихаясь, пробивався скрізь труни до дверей. Дьоргаючи за руку і гупаючи двері ногами, він ніяк не міг втямити, чому двері стали умить такі непіддатливі. Зрозумівши, що сталося, він став горланити во все горло так, як будто стояв ще назовні коняка могла йому допомогти. Так, ржавий замок зламався, і трунар опинився заколочений у склепі. Зрозумівши, що замок не піддасться його зусиллям, Берч став озиратися, шукаючи інші варіанти вибратися з полону. В кирпічній стіні доволі високо над дверями було маленьке віконечко, яке можна було розширити, якщо не пожаліти зусиль. Берч довго дивився на вікно, роздумуючи, як туди добратися. В склепі не було нічого схожого на драбину. Тільки самі труни могли послужити сходами. Зрозумівши це, він став роздумувати, як їх покраще уложити. Досить і трьох трун, щоб дістатися до віконця, але краще все ж покласти чотири. Ящики плоскі, їх можна скласти один на одний, подібно кубикам. Нарешті Берч рішив вкласти в основу три гроба вдоль стіни, помістити на них ще два, а зверху малий, як робочу площадку. І от в'язень узявся за роботу, і вавилонська башня з мерців стала рости. Він згромостив короткий гроб Фендера, і моторошна конструкція була закінчена. Він піднявся наверх зі своїми інструментами і став перед вузьким віконцем.
Загриміли удари молотка, і кінь, стоявши ззовні, заржав з дивною інтонацією. Близько опівночі Берч вирішив, що діра достатньо широка, і спробував вибратись. Тут труна під ним захиталась, і він почув під ногами тріск дерева. І Берч провалився на 2 фунти вниз. Божеволівши то лі від цього тріску, чи від злорадного сморіду, який вирвався із труни, кінь перелякливо заржав і ускакав у ніч. Берч вчепився в край вікна і спробував підтягнутись, але відчув дивний супротив. Щось тягло його вниз. Жахливий біль прониз ікри. Тільки інстинкт допоміг йому перелізти через вікно і впасти мішком на землю. Іти він не міг. Він повз, руками загрібаючи чорну землю, і він волок за собою окровавлену ногу. Трунар доповз до будинку Армінгтона, цвинтарного охоронця. Він допоміг Берчу добратися до вільного ліжка, а сам поспішив за лікарем Дейвісом. Поранений був у свідомості, але не міг нічого говорити і лише бурмотив. Прийшовши, лікар швидко оглянув рани Берча. Рани здавалися дивними і неприродніми. Лікар зауважив, що рани на тілі Берча схожі на сліди зубів.